Всім привіт, ми з України. Я вам обіцяла розказати про ґрунт, який я використовую. Зараз я вам все детально покажу і розкажу, що я використовую. Я, в принципі, все приготувала, не притягнула лише свій брикет з ґрунтом, його покажу окремо. Тож, на чому засновувався мій досвід вибору субстрату для своїх рослин? Мої рослини ви бачите кожну неділю, кожен тиждень в роликах. Вони стоять на своїх місцях, ви їх бачите, ви можете за ними спостерігати, хто вже дав прирост, хто квітне, хто з плодами. Тобто ви їх бачите весь час. Протягом, в принципі, всього, з самого початку і ось до сьогоднішньої хвилини, як мій канал створився. Рослини вже були до цього. І рослини я отримувала з різних питомників. Це був і Оскар Тінторі Італія, і Іспанія в глині, і чешський розплідник по цитрусовим рослинам. Ніхто з цих виробників не використовував дренаж. І потім, спостерігаючи за своїми рослинами, стало відомо, що дренаж керамзитний, він тільки шкодить. І був навіть такий срачик в групі, написав якийсь мужчинка. Тобто спочатку у нас група була відкрита, це вона зараз закрита. Ось прийшов якийсь мужчинка, він був продавцем в квітковому магазині. Ну, що радять вам продавці квіткових магазинів? Звісно, це керамзит на дно горщика. Треба дренаж, треба керамзит, треба. А насправді його не треба. І коли покупці стали йому розказувати, що це не треба, він прийшов до нас в групу. Ну, мабуть, вони посилались на мене, на мої ролики, і <laughs> влаштував там такий срачик, що ось він вже стільки років продавав, і весь час треба було, а тепер прийшла така Тетяна Кузьмук і каже, що не треба. Тож, жоден розплідник не використовує керамзит як дренаж. І коли ви використовуєте керамзит, він зберігає в собі вологу. І особливо в зимовий період, коли коріння вже вростає в цей керамзит, і воно знаходиться в такому вологому стані, а від вікна йде холод, корні не засвоюють поживні речовини, тобто вони не засвоюють мікро- і макроелементи, іде перекос в харчуванні, ви починаєте додавати, знов коріння аж знаходиться в тій самій вологій середі і холодній, і знову йде перекос. Тож, по цій причині, що керамзит негативно впливає на наші цитрусові плодові рослини, ми його не використовуємо ні в коєму випадку. В частині ґрунту таких постачальників, як Оскар Тінторі, Флора Тоскана були навіть рослини і чешський розплідник Адаво, в них є у всіх перліт. Грунт такий вологопроникний, за винятком деяких там рослин з Голландії, Нідерландів, там такий кам'янистий ґрунт, наче з городу його просто накопали. Ґрунт дуже тяжкий, але рослини виглядають гарно. Ось, у всіх є перліт, тож додаємо перліт, щоб ґрунт був такий ось пухнастий, водонепроникний, вологу не затримуючий дуже, додаємо обов'язково перліт. Далі, спостерігаючи за тими ж самими розплідниками, виявилося, що деякі додають лаву. Додають лаву, і тому стало мені цікаво, що ж такого вона дає, ця лава. І я вам показувала при пересадках. В деяких це прям великі такі камінці лави, в деяких вони дрібніші. Тож також мені стало це цікаво, і в мене ще є одна книжечка, зараз я вам покажу її, але я не раджу вам її купувати, бо вона кацапською мовою. Постачальник також з-за перебріка, і ця книжка у мене дуже давно, тобто треба або шукати українською мовою, або писати нову. Є тут корисна інформація, а є повна теж не дуже те, що треба. Ось така книжка «Цитрусове растіння» і автор Ганс Петер Майер. Так, хто він такий, цей Ганс Петер Майер? Спеціаліст по ландшафтному дизайну, власник торгової марки «Флора Тоскана» в Новому Ульмані, захоплений колекціонер цитрусових рослин. Він щоденно консультує клієнтів і знає, з якими проблемами частіше за всього стикаються прихильники цього виду рослин. Тобто цей Ганс Петер Майер сам вирощує ці рослини, написав таку книжечку, є тут цікава інформація, є не дуже, ну, звісно ж, це за поребрика, відпечатано в Китаї. Ну, добре. Ось, що по складу ґрунту він пише. Дивіться. Ось його склад ґрунту. Всього малюночок. Так, тут у нього йде керамзит, але керамзит іде як наповнювач, не як окремо там дренаж. Далі грабовий або гравій, або щебінь. Це оце у нього на малюночку. Гумус, компост. Можна використовувати сухий гумус, тут згодна. Перліт і лавова порода. Лавова порода ось у нього на фоточці 5 і доволі таки крупна. Тобто такий спеціаліст, он всякий цей Ганс Петер, теж використовує мінерали. Тому мені стало цікаво, я пошукала про всякі мінерали, які нам треба для наших рослин. Я проти використання навозом. Біогумус сухий ви можете використовувати. Мокрий не треба. В мокрому біогумусі можуть бути лічинки яйця всіляких там черв'яків і інших якихось ґрунтових мешканців. Тож, сухий можна використовувати, мокрий не треба, бо можна занести яйця, буде вам потім тільки шкода. Можливо, ще попадеться якась німатода, не дай Боже, або інхітреуси якісь, або просто черв'яки. Тобто мокрий ні, сухий так. Ось, можете це додавати. І мені стало цікаво, які мінерали підходять для наших рослин. І виявилося, що це цеоліт і та ж сама лава, ну і перліт. Спочатку, до повномасштабного вторгнення, всі ці елементи можна було знайти окремо і скласти свій ґрунт, насипати вже на свій досвід. З карантином і повномасштабним вторгненням це ускладнилось, тому що то виробники не завозять, то кордони закриті, то ще щось, і прифронтові міста взагалі ніхто вже не їде. І знайти в нас щось ґрунти дуже складно. Люди, які це поставляли, також або виїхали, або в них якісь свої складності стали. Нам на допомогу, особисто мені, приходить лічузапон, в якому є все. Тож зараз я розкажу. Так, зазвичай я ще використовую кокосовий субстрат, я його просто розмочую, і перліт – це якщо мені треба вкорінювати. Вкорінила або роблю повітряні відводки. Якщо я просто вирощую рослини, то це торфяний субстрат Дюрпета. Чому торфяний субстрат? Тому що він буде легкий. І коли горщик підсушую, мені зручно його переносити. Мені не треба когось просити, когось чекати, щоб мені переставити великі горщики. Тож, мені подобається торфяний субстрат, я з ним дружу, мені класно. І я додаю в нього перліт і лічузапон, в якому є всі необхідні мінерали. Є пемза, є лава і є цеоліт. І також є там добриво, але його виходить дуже мало на мою кількість, тож добриво потім додається окремо. Також я купила в акваріумному магазині лаву. Ось такий шматок, його можна побити. Там ще було дрібні шматки. Тобто все це можна знайти окремо, просто лаву знайти в акваріумному магазині, які використовують його як декор і як ґрунт. Буває крошка, бувають і от такі шматки. Оце все можна побити і також окремо використати, якщо у вас складно купити лічузапон або це дорого. Що по лічузапону? Його, по-перше, нам треба мало. Ну, якщо рослин небагато, звісно, я використовую його багато. І неважливо, який саме ви візьмете. Лічузапон, архітпон, терапон. Тобто лінійка цих субстратів дуже велика, який знайдете, такий беріть. Мені треба багато його, тому в мене великі об'єми.
Зараз просто подивимось, як він виглядає і той, і той, чим відрізняється. Скоріш за все, він буде відрізнятися лише фракцією. І все. Це дуже класний субстрат. Він взагалі дуже класно підходить для багатьох рослин вирощувати саме в ньому. Там і аденіуми в ньому гарно ростуть, і алаказії, мені казали, що гарно ростуть. Нам треба його лише стакан, наприклад, на 10 літрів ґрунту. Тобто, як бачите, він майже однаковий, однакова фракція, хіба що тут лава, можливо, трошки крупніша, тут лава трошки дрібніша. Тут ось пемза, цеоліт, добривко і лава. Тут так само. Абсолютно він однаковий, хіба що в цьому орхід поні трошки крупніша лава. Тож, беріть будь-який, беріть терапон, який знайдете пакетик, яка ціна вам підійде, такий і візьміть. І буде вам щастячко, ваш ґрунт буде насичений мінералами. Я сам за мінеральні добрива, я проти навозу, тому що коли людина живе в квартирі, багатоповерхівці, якщо ця людина живе в кам'яних джунглях, скажімо так, якщо це дитя асфальту, де їй взяти отой навоз? Ну, нема де взяти навоз. І в наших горщиках нема мікроорганізмів, які перероблюють цей навоз. Тому навоз я виключила ще на самому початку. Мені подобається з мікроелементами, оціми з мінералами. Ну, давайте спробуємо наколотити. Тут навскидку 10 літрів торфу. Торф я обов'язково покажу. Можна взяти тюрпету, можна взяти класман, можна взяти, що там ще, міксар, тобто будь-який, якщо ви хочете повторити мій субстрат. Мої рослини ви бачите. Так, перліт. Ну, давайте так в грамовках, щоб вже було зрозуміло, беремо грамовки по жидкості в мірному стакані. Так, 0,25. Насипаємо перліта 0,25. Бажано от перліт знайти такий гарний, крупний, а не оцю дрібноту, але ладно. Тобто перліта було 0,25. 0,25 це буде маловато. Беремо і ще 0,25, це на 10 літрів торфу. Ну і візьмемо 0,25 так само по жидкості. І також це буде мало, навіть непомітно. Тому на 10 літрів торфу беремо два рази по 0,25 і того пів літра. Ось, бачите, який він. Ой, порвалися перчатки. Це ще і добривку тут є. Це якщо його використовувати тільки лічузапон, то, можливо, цього добривка буде достатньо. Я ж додам потім або осмокот, або добриво від Оскара Тінторі чи Дісоля.
Ось зараз замішаю і подивлюсь, чи вистачить мені цього, чи може я ще захочу додати лічузапон. У мене є ще лава, можливо, ще й лави додам. Зараз я гарнесенько це перемішаю. Все, перемішала, в принципі, мені все подобається, всі мінерали проглядаються, перліта вдосталь, ґрунт у мене торфяний. Тож я більше додавати нічого не буду. Тож на 10 літрів я використала 0,5 перліта і 0,5 лічузапон. І зараз пересадимо ось цей кумкватик у мене є. Так, треба ще й горщик йому взяти інший. Тоже, бачите, в нього є ось всякі там камінчики, нема ніякого дренажу, і ґрунт більш такий, як земляний, але з додаванням мінералів. Трошечки я б йому зачистила кореневу шийку. Бачите, скільки ось камінчиків всіляких тут є. Оце пемза, вона легенька. Тобто всі використовують саме мінерали. І доволі таки багато. То я ще економно сиплю. <laughs> Аж дивіться, який ґрунт вони використовують. Вони роблять. Так, він дуже такий плотний. Але рослинка виглядає в ньому гарно. Я вже показала кучу пересадок у всіх. О, дивіться, який камінь. Ну, це просто гравій. І мінерали, і гравій, і горщик мені інший не треба, бо я це зараз все пошуршу, і він влізе в свій горщик, він з плодами, мені поки збільшувати йому горщик і не треба. Тож, беремо приклад з закордонних виробників, які на цьому, як то кажуть, собаку з'їли, які добре на цьому розуміються. Бачите, який ґрунт доволі такий кам'янистий, доволі таки багато цих мінералів, і вони навіть такі крупненькі. І показувала, які шматки лави були. Є, що і в глині ростуть. Така глинопісок якась субстанція. Ось, і то вони там ростуть. Тож, нам треба зробити проживання наших рослин комфортним. Треба взяти більше горщик трошечки. Ось, додати все, що треба, виключити всі ті навозики, всі ті какашечки, просто взяти мінерали, і щоб рослині було комфортно і нам зручно. Ось дивіться, яких два великих просто щебенка, просто цей крупний гравій.
Так, дістала я два горщика, зараз подивимось, якому буде йому зручніше. О, можна і в цей якраз буде, а можна і в цей білий. О, йому також буде якраз з запасом і буде ще навіть бортик. Тож використаємо білий горщик. Тож просто інший горщик, насипаю свого ґрунтику і вже пересадки я вам показувала мільйон разів. І ви можете бачити мої рослинки. Так що можна додати ґрунту на дно. Головне — це дренажні отвори в наших горщиках, щоб волога зайва виходила і рослинка не топилася. Не топилася, не замакало коріння. Тож, отак от, шахер-махер пропихнули. Можна ще додати, раз в мене вже є, ой-ой, окремо трошки лави. Вже так по-багатому, да? Раз вже є, то можна і окремо насипати. Ось все, залишається його полити з використанням якогось вкорінювача, Радіфарм, Фертірут, що у вас є, просто вкорінювач. Все поливаємо, ставимо на сонячне, гарне, красиве місце і все. Тож про ґрунт отака історія. Це досвід закордонних розплідників, які вже багато років вирощують, які нам постачають ці рослини, і трошки мого власного, з того, що я можу в себе купити. В себе я можу купити торфяний субстрат і прекрасно під нього підлаштуватися, і підлаштовуються мої рослини. Ви їх всі бачите. Пересадки ви також бачите, яка кількість там гравію, щебня і лави я вам також показую, буває в тих субстратах. Рослини з глини, там, де просто така глинопісок, якась незрозуміла штука, також рослини гарно пристосовуються, нарощують гарне жирне таке біленьке корінечко в моєму субстраті. Тож можете використовувати, можете щось додавати своє. Але індустрія якби пішла далеко вперед. Вже все придумали за нас. Розумні ґрунти, розумні добрива, ґрунти, в яких є все. Можна вирощувати деякі рослини чисто в цьому ґрунті, він там гіпоалергенний, супер-пупер, прям пишуть. Ну, нам в чистому ґрунті не підходить, бо це <laughs> дуже-дуже дорого. І, кажучи по правді, я не пробувала в чистому лічузіпоні вирощувати цитруси. Я його тільки додаю. Ось так, можна взяти емаліровану стару велику кастрюлю, насипати землі з городу, посадити туди лимон. І він там деяких людей росте.
Ну, бо вони так от підлаштовуються. І рослина сама підлаштовується під ці умови, але це непідйомний горщик. Цей ґрунт стає кам'яний, особливо якщо він засохне, його потім розмочити дуже складно. Тож я раджу використовувати універсальний субстрат і додавайте до нього мінерали вже за своїм досвідом. Грунт для цитрусових спеціально я не раджу використовувати, тому що він не підходить. Краще ґрунт зробити самому. Начебто все основне я розказала. В наших горщиках він там ґрунт більш такий стерильний виходить, в ньому нема мікроорганізмів, тих, які є в звичайному нашому городі, на наших клумбах. Туди ми можемо і всякі відходи викинути, під коріння щось закопати, якісь шкарлупайки. В наших горщиках цього немає. Ми можемо заливати, ми можемо засушувати. Тож використовувати настой яєчної шкарлупи не варто, настой бананової шкарлупи також це не варто, тому що ви можете з цим не впоратись. Є люди, які це давним-давно використовують. Ну ладно, вони нехай це використовують. Я цього не роблю і не раджу. Єдине, що я робила, це рибу використовувала, але зараз такі обставини, чоловік вже не їздить на рибалку, в мене немає такої <laughs> маленької рибки, тому я з рибкою зав'язала. Ось. В наших горщиках нема тих мікроорганізмів, які є на городі. Тож нічого зайвого, ніякої зайвої органіки туди класти, закопувати, ложити не треба. Є органічні добрива, можете їх використовувати. Є розумні добрива, можете їх використовувати. Тобто, розумієте, індустрія вже пішла наперед, далеко наперед. Є умні ґрунти, є умні добрива. І ми також прагнемо якоїсь цивілізації, якогось вдосконалення. Не треба повертатися на 100 років назад і використовувати ті яєчні шкарлупи, той же навоз. Все це вже якби в минулому. На цьому все. Якщо залишилися якісь питання, напишіть їх в коментарях. Я постараюсь на них відповісти в вільний час. Як бачите, роботи в мене дуже багато, я не встигаю. Тож, є питаннячко, пишіть, я відповім. Можливо, зроблю ще якийсь додатковий ролик. У мене там ще багато планів зробити ролики. Про ґрунт я розказала. Зараз покажу, який саме ґрунт. Так, ось я використовую такий субстрат Дюрпета. Професіональна серія, 250 літрів ємкість. Бо мені так зручно, можете подивитись інформацію на сайті, які там ще субстрати є, яка є фасовка. Ось, що він тут нам пише, субстрат З екологічного чистого торфу, що не містить збудників хвороб і шкідників, збагачений поживними добавками і мікроелементами. В общем, все можете почитати про цей субстрат, добавки вапнякова мука, добрива, мікроелементи, прискорювач поглинання вологи. Тобто все це можете почитати на сайті, що в них там є, які є варіанти. Я використовую саме такі. Також я вам показувала міксар. Також можете використати будь-який, який знайдете. Мені цей сподобався, цей дюрпета, саме така зелено-біло-зелено-коричнева упаковка. Проблема очкариків, зайшов в приміщення, запотіли стекла. Тож, отакий ґрунт я використовую, я роблю саме так. Можете щось собі взяти за основу, можете щось собі взяти корисне. Загалом робіть так, як у вас це виходить. Мої рослини, ви бачите, ростуть вони гарно, класно, офігенно і дають плоди. І мій ґрунт, коли мені треба переносити рослини, я їх трошечки підсушую. Не в хлам засушую, а так трошки, щоб вологи було менше, тоді горщики стають легкі. Я можу їх спокійно переставляти, виносити, переносити і зручно пересаджувати. Тож, можете на сайті подивитись, які ще варіанти є цього торфу, яка є фасовка, де можна замовити. А можете взяти будь-який інший, але щоб він був перевірений. І головне це, якщо ви взяли вже такий торф, який там перевірений від збудників хвороб, від шкідників всіляких, не додати туди мокрого біогумусу, в якому можуть міститися і яйця, і лічинки. Тож, все в ваших руках, робіть, творіть, вирощуйте. Мирного нам всім неба, обіймаю цьому і до нових зустрічей!